Одеса на вихідних приймала міжнародні велоперегони. До Чорноморської перлини приїхали сто тридцять велосипедистів з усього світу. Щоправда, у перший же день на трасі трапився конфуз. Чому до фінішу доїхав лише один та чим закінчилися перегони, бачила Аліна Суєндукова.
триста кілометрів по бруківці історичним центром Одеси та по розпеченому асфальту за містом. Більше сотні велосипедистів зі всього світу цілих два дні крутили педалі на Одеса Гран-прі. Перший день запам'ятався курйозом. На останніх кілометрах спортсмени збилися з маршруту та поїхали неперекритою вулицею, блукаючи серед машин. Загубили дорогу всі гонщики, окрім одного. Олександр вивчив маршрут, тому фінішував майже без суперників.
Я поехал на- как интуитивно, а остальная группа доверилась э, колонне мотоциклистов, хотя обычно на соревнованиях мотоциклисты уходят, чтобы не мешать на финиш.
Другий етап відбувся вже на центральних вулицях Одеси. Подивитися на змагання місцеві прийшли цілими сім'ями.
А я приехала болеть, посмотреть на красавцев. Вот вся семейка, все на велосипеде.
Перегони по бруківці, за словами спортсменів, виявилися важчими за шосейні, тож тут щастило лише професіоналам. Першим фінішував спортсмен Віталій Буц з київської команди.
Гонка была сегодня очень тяжелая. Много брусчатки было. Целый день пришлось атаковать, уезжать. Благодаря слаженности команды, то, что мне помогали, я им очень благодарен.
Для переможців важливим став не тільки грошовий приз, але й рейтингові бали, які потім відкривають шлях до найпрестижніших світових змагань. Організатори обіцяють проводити міжнародні велоперегони щорічно, тож уже наступного літа вони знову повернуться на вулиці Одеси.